Всім привіт! Знаю, що чекаєте, що там сьогодні по співбесіді, і розказую. Мій день сьогодні продуктівіті. Продуктівіті того, що я зробила сьогодні багато. Я встала в 6, почистила зуби, пішла, прилягла. Полежала годинку, не спиться. Ой, Боже, все тут поламалось. Зробила фізичні вправи всякі різні. Кіцінько. Кіця нюхає мене, хоче тусуватися зі мною. І малі оці теж хочуть тусуватися зі мною. Ква! Ква! Іди. <clears throat> В общем, про що це я? Неважливо. Поїхала на співбесіду. Поїхала на співбесіду і на співбесіді співбесідувалась. Приїхала вчасно, щось туди-сюди, була HR-ка і чоловік якийсь, який сказав, що от я ваш бос, туди-сюди. І вони мене двоє інтерв'ювали. Задавали всякі питання, а я відповідала по-всякому. І вийшла я звідти з думкою: нічого собі, оце то я, звісно, спеціаліст. <laughs> Тому що я так відповідала на їхні запитання і така, типу, так то, так сьо, так має бути. Но є, звісно, мінус в цьому. Це міжнародна контора, і у них тут як основний офіс. Вироблення сільськогосподарської техніки здоровенної, ось здоровенні, супер, вообще все. <coughs> Як я вже втомилась хворіть. І нове щось вже з носа тече. Ну, коротше, <laughs> sorry, ну того, що я вже втомилась. То як не кашляю, так оце вже відчуваю, що соплі починаються. Техніка, і вони мене питали, вони кажуть: о, так типа в тебе освіта, все, в тебе на офіс, і відповідаєш ти як на офіс. Але у нас, можливо, зараз немає позиції для тебе. Як ти ставишся до фізичної праці? Я кажу, так фізична праця окей. Вони кажуть, а з електриками, з електроприладами всякими можеш працювати? Я кажу, можу. А що ти можеш зробити? Я кажу, ну, кабель оце я вам можу зробити, якщо треба. Я ж на заводі працювала. Чи що? Вообще? Вони такі, о, типа, ну ми не знаємо, ми тобі курси по безпеці ми тобі організуємо. Якщо ти будеш працювати на погрузчику, ми тобі курси крановщика дамо. Ти типа не переживай, у нас тут суперплюшки, робу ми тобі видамо, взуття також видамо. Якщо будеш в офісі працювати, то типа хорошо. У нас, кажуть, мета за 2 роки подвоїти нашу контору, і якщо що, ти перейдеш в офіс. Я така, хорошо. І вийшла я з думкою, що оце я класно відповідала, але це все ще не місце, де б я хотіла прям працювати. Але з іншого боку, вони мені і не запропонували роботу. Вони сказали, що вони мені подзвонять до кінця тижня. По другій співбесіді мені не передзвонили сьогодні. Не знаю, може передзвонять, може ні. Я вже на це сильно не розраховую. Ох ти ж куриця паршива! Ах ти куриця! Ну-ну-ну тобі курка обіжать кошенятка малесенька.
То вони Теодора щімлять, то на кошеня вона щось тут цей гокає. Ну-ну-ну, курка, а ти чо сидиш? Дивишся. Не твою дитину обіжають. Де Лестер? А, Лестер це Тео каже, що це його кіт ось цей, позаду мене. <clears throat> Так от, хотіла попасти в ту компанію, в якій я їздила в Едмонтон на співбесіду, але вони мені сьогодні не передзвонили. Хоча, і я зрозуміла, я ще на тій співбесіді, коли відповідала про Excel, про функції, я там, блін, реально, в грязь лицом називається. І сьогодні я вже вирішила це виправити, і Excel всі функції фінансові вже виписала, вже вивчаю, і вже все у мене в порядку з тим. Ну, думаю, якщо на цю роботу не попаду, то створю новий LinkedIn, підключу туди преміум аккаунт, і після того там ще пройду якісь курси. Ну, принаймні, Excel вже точно буду знати. Буду тут на заводі працювати в цьому місті, буду вчити Excel, буду... І попаду я в главний офіс якихось великих компаній. А що? А що робити? Освіта в мене є, підтверджую. Коротше, кошеня опало, саме себе налякало і ходить тепер. І ще одне таке саме. В общем, не переймаюся. А, і третє, що я чекала від міськради, ну, поки що мовчання, що вони там, я не знаю, закрили вони цю вакансію, не закрили, поки що мовчать. Якщо я їм підходжу, вони мене покличуть. Якщо не підходжу, вони мене не покличуть. Боже, цей комар, чого ти літаєш тут, комар? О, убила комара прямо на лобі. Об лоб убила. <clears throat> Також я сьогодні... Що киця? Я сьогодні зустрілася з жінкою з України. Вона живе в моєму містечку. Ми з нею погуляли по парку, поговорили. Після цього я приїхала додому. Дома в нас були гості. Я сіла вчити оці ось всякі функції екселівські. І після цього поїхала на пошту, тому що прийшла посилка. Я не знала, що це за посилка. І ось що там було. Ось. Я замовила 9 лютого подарунок для Теодора. Це молот Тора handmade з камнем, здається, лабрадор це камінь, чи що лабрадорит. І типа буква Т з каменем. І це для Теодора на день народження, я думала, буде подарунок. Як буква Т і камінь, і він як джедайський камінь, всякий він синім виблискує тут. Думаю, Теодор буде щасливий. Замовила. <clears throat> Нікуди воно не прийшло. Та жінка виїхала з України, коли почалася війна. Цей камінь поїхав з нею в Польщу. Я їй писала з Чехії, вона була зайнята там то робота, то сьо, то я вже сказала, що я уїжджаю в Канаду. Я не знаю мою адресу. І ось в липні вона мені надіслала. Надіслала цей кулон, і сьогодні я його забрала. Я його зараз вам показую і зараз заховаю для Теодора, тому що це був подарунок на день народження, на 18 квітня. Я мала приїхати З Чехії додому. І Максим мав приберегти цей кулончик для Теодора, і я йому мала його подарувати на день народження. Це я ще купляла за ті гроші, які не збиралися. І, ну, коротше, хотіла дитині всяке це. Якраз прийшла мені зарплатна. Ну, я побачила, що там у мене по зарплаті буде, і зрозуміла, що я можу дитині купити подарунок. Так що, прийшло сьогодні до Канади. Бачили, як воно виблискнуло? Синім. Синім. Так що так, сьогодні Теодор на дні народження в когось із родичів. Я сказала, що я не поїду, мені треба вчитися, я маю час і натхнення. І зараз я піду поїм, і після того я, не знаю, буду вчитися чи не буду, щось поклацаю Duolingo. І, мабуть, створю собі нову сторінку на LinkedIn, мені стара не подобається. Треба фотографію поміняти, треба все поміняти і треба радуватися житті. На цьому все. Гарного вам дня. <clears throat> Якщо вам потрібен був якийсь знак, ось він. А якщо не потрібен був, то нема ніякого знаку. На цьому я з вами прощаюся. Люблю, цілую. Все ще потребую ваших кулаків і підтримки на те, щоб в мене знайшлась хоч якась робота. Тому що я зайшла в магазин, витратила 100 баксів на зубні щітки. Тут все таке дороге, все таке дороге. А ще не маю роботи. Тобто я їх ще не заробила, але вже витрачаю. Пока!